У Сумах жителі багатоповерхівки на вулиці Харківській скаржаться на поганий стан прибудинкової дороги та пішохідної зони.
Проблема в тому, що її документально вона є, а на, насправді її немає.
Люди запевняють, прибудинкову територію поступово руйнували комунальники, які не виконували благоустрій після ремонтів мереж. Тому стан території щороку жахливіший.
Ну, невозможно ж тут пройти, а особливо як дощ, то підскознувся, то упав. Да ще таким, як я вже, що сімдесят п'ять років, дуже важко.
З дев'ятнадцятого року ми писали е, і пропозиції, і листи до міської ради, щоб нам відремонтували повністю весь е, прибудинковий, прибудинкову територію, але ніхто <laughs> ніяк не відреагував.
Після численних звернень у міській раді пообіцяли відремонтувати доріжки і тротуари ще у дві тисячі двадцять першому році, говорять місцеві. Журналістам пояснили, програма з облаштування прибудинкових територій призупинена, оскільки черговість здійснення видатків визначає урядова постанова, а левова частка бюджету йде на безпеку та оборону громади.
Ми і так розуміли, що не буде ніяких робіт, тому ми почали збирати кошти, щоб самим відремонтувати, тому що <laughs> з коляскою, як бачите, до скверу нам ніяк не можна підібратися.
Жителі говорять, з ініціативою самостійно навести лад у дворі звертались до депутатів, але їм відповіли, необхідна додаткова документація.
Жильцы имеют такое желание, а, допустим, ЖЭК не имеет, э, другие с- определенные структуры не имеют этого желания, то у нас появились э, э, определенные трудности с тем, чтобы нанять людей и сделать такие дорожку до нашего дома.
У міській раді повідомляють, питанням видачі дозволів на проведення робіт опікується департамент інспекційної роботи, туди й раді звертатись.
В доме, к сожалению, нет О С Б Б, но есть жильцы, которые хотят что-то поменять. Если будет такая возможность, мы с удовольствием поменяем сами, но главное, чтобы у нас была на это возможность.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини С Т С.